І будемо говорити з вами про ті терміни, які ви насправді чули, але перед тим запитаю вас. Я так повинна буду цьому панові кивати час від часу головою. Я нічого до нього особисто не маю, це у справах. Добре? Ми будемо говорити з вами про роль комунікації, але перед тим запитаю, з того, що сказала вам Валентина, і те, як було винесено це в заголовок вашої лекції. Скажіть мені, що ви розумієте під словом комунікація? Угу. Добре, запитаю для початку таке. Комунікація – це слово запозичене чи власне українське? Валентина?
Позичене.
Валентина, слово комунікація запозичене чи власне українське? Сідайте.
Лишнє.
Запозичене, добре. З якої мови, як ви думаєте?
Замість.
З англійської, тому що воно звучить з таким суфіксом, так? Добре, насправді в англійську воно теж прийшло із іншої мови, і воно було запозичено з латинської мови. А звідси висновок, що слово комунікація властиво існує практично у всіх європейських мовах. В латинській мові слово із цим коренем комунікаре означало робити спільним, бути єдиним. То що означає слово комунікація, як ви думаєте?
Обмін інформацією.
Добре. Обмін інформацією ще? Добре. Ви, може, у вас вже є запитання? Кажіть.
Добре.
Так. Що ще воно може означати?
Я нічого.
Добре. То якщо це, ну, тут прозвучало, що обмін насправді інформації, але насправді комунікація в своїх основах означає робити спільним, бути єдиним. Та? Тому ми кажемо, що роль комунікації – це насправді дуже велика у житті. Оскільки люди створені як такі істоти, які не можуть існувати у цьому світі самостійно, окремо, та? Вони мусять бути спільно. То властиво все, що вони роблять у цьому житті, незважаючи на те, люблять вони каву чи чай, чорні вони чи білі, працюють вони з інтернетом чи ні, знімаються на камеру чи ні, вони насправді завжди комунікують. Погоджуєтесь? Добре. Раз вони комунікують, вони насправді завжди обмінюються інформацією. Добре, тому ми кажемо, що комунікація – це такий процес обміну інформацією. І цей обмін інформацією потрібний для того, щоб люди встановлювали між собою контакти, розвивали ці контакти і підтримували ці контакти. Інколи контакти – це все, що людині в цьому житті потрібно. Добре, ми так само кажемо, що комунікація – це така найважливіша і найскладніша діяльність в цьому житті. І так само є головним інструментом суспільної взаємодії та управління, в тому числі в ІТ-проектах. Поговоримо чому. Добре. Дивіться, Валентина говорила вам про це, а я тут просто таку статистику пробувала увиразнити, про те, що насправді 75% нашого часу ми витрачаємо на комунікації. При цьому 75% із того, що ви почуєте тут і тепер, ви забудете. З тих 25%, що залишиться, ще третина так само відсіється приблизно через тиждень. На цій якби схемі такий червоний сегмент – це все, що залишиться після того, як ми з вами попрощаємося, і ви прийдете, напевно, на іспит до пана Олега. Так? Тобто все, що залишиться від нашої з вами взаємодії. То ми говоримо, що це насправді дуже складна діяльність, так, існують свої правила, їх, напевно, треба вчити для того, щоб розширювати цей сегмент, і цей залишок, так, він завжди був більшим. Погоджуєтесь? Добре, рухаємося далі. Добре, ми кажемо, що це діяльність. Валентина так само говорила про те, що існують певні етапи, і я завжди пояснюю, що приблизно до середини ХХ століття люди думали, що коли вони Ну, копають землю, та, щоб посадити картоплю, або програмують для того, щоб мати якийсь зиск у цьому житті, то вони насправді займаються якоюсь діяльністю. А коли вони комунікують, так, то це не діяльність, це щось інакше. Приблизно з середини ХХ століття та думка помінялася. І ми кажемо, що комунікація, вона закроєна в основи нашого взагалі буття, і насправді вона має кілька таких самих важливих етапів або періодів, так, чи таких кроків, як і будь-яка інша діяльність. Знаємо, для того, щоб ми з вами щось виконували, ми спочатку це повинні запланувати. Так? Тому планування – це перший і дуже важливий насправді етап. Ми планували цю лекцію на 16 квітня. Вчора я повернулася із відрядження, але на цю лекцію я прийшла вчасно, тому що ми це запланували. Другий етап – це орієнтування. Цей етап, собі можна відзначити, його насправді найчастіше пропускають. Як ви думаєте, чому? Добре, тому що ми від природи насправді трохи такі пихаті і гордовиті. Ми собі запланували, і як ми кажемо, бачу мету, не бачу перешкод. Так? Добре, приходимо в аудиторію, бачимо, що тут насправді немає Лесі Тарасівни, так? Ми бачимо, що тут насправді немає Олега Череватого, так? І все у нас так якось міняється. Насправді орієнтування – це той етап, на який ми повинні зважати. Велика аудиторія чи мала, багато людей чи ні, ми зараз будемо говорити про закони спілкування, та? Є проектор чи ні. Тобто орієнтування – це те, що дозволяє нам бути таким успішним, бути таким конкурентним і досягати не тільки своєї мети, а ту мету, яку ставить перед собою наш комунікант або наш співрозмовник. Добре, наступний етап – це реалізація, тобто коли ми вже взялися за комунікацію, тобто за взаємодію інформаційний обмін, очевидно, що він повинен відбутися. Після цього, як це сталося, ми говоримо про результати. Результати завжди порівнюємо з чим? З планами. Добре. І коли ми ці результати вже досягли, то ми завжди повинні їх оцінити. Коли я вийду з цієї аудиторії, я завжди подумаю про те, що мені вдалося, а що ні. Ви, напевно, так само поміркуєте, чому ви сюди прийшли і чи ви не шкодуєте про те, що ви потратили на це свій час. Це оцінювання, яке допомагає нам що робити в цьому житті? Що дозволяє нам оцінювання робити в цьому житті? Добре, ну якщо ми оцінимо, що це нам вдалося або не вдалося, що ми будемо далі з цим робити? Кажіть. Оцінювання дозволяє нам бути кращими. Так? Добре, оцінювання дозволяє нам бути кращими. Не робити дурних помилок, бо пам'ятаєте, помилки – це не те, що таке шкідливе в цьому житті. По-дурному просто робити одну і ту саму помилку двічі. Так? Помилка, будь-яка помилка – це досвід. Тому ми кажемо, щоб мати досвід, ми повинні оцінювати свою діяльність. Добре, при нагоді ще запитаю вас, та, про те, що ви говорили ще на першій своїй парі в управлінні ІТ-проектами. Чим відрізняється план, тобто ціль від мрії? Коли ми щось плануємо, особливо в комунікаціях, ми хочемо обмінятися інформацією, ми хочемо донести якусь інформацію, так, хочемо поставити якесь завдання і пізніше його проконтролювати. Чим відрізняється план від мети, від мрії?
Якісь строки виконання.
Правильно, пам'ятаємо, що план або мета – це завжди вимірне. Та? Тобто мрія – це те, що ми можемо собі так лише пофантазувати. Так, як ми казали, що там, якщо ви фантазуєте питання, то краще їх там на пізніше. Добре, але якщо у вас мета щось з'ясувати, то ми можемо це робити тут і тепер. Гаразд, продовжуємо.
Отже, ми говоримо, що це так само процес, який включає кілька таких важливих компонентів. Валентина цілком правильно сказала, що існують учасники, і це найважливіший компонент, так? Тому що ми кажемо, комунікації вони бувають соціальні, не соціальні, але все тримається насправді на людях в цьому світі. Добре, крім того, існує контент, та, повідомлення, ми кажемо текст або меседж, та, заради чого властиво це все стається. Але так само звертаю вашу увагу, що дуже важливим компонентом комунікації так само зворотний зв'язок, так? Тобто зворотна реакція або зворотний зв'язок. Як ви думаєте, чому? Ну, сьогодні, в 21 столітті, коли ми обговорюємо компоненти комунікації, говоримо про те, що повинен бути відправник інформації, повинен бути отримувач, повинен бути добре вибраний канал, так само медіум, так, тобто сукупність обставин, в яких інформування відбувається. Повинен бути дуже добре продумані там фільтри і шуми, які при цьому виникають. Так? Але крім контенту, так, і ще дуже важливий так званий зворотний зв'язок або реакція. Як ви думаєте, чому? Сьогодні вже без цього компоненту комунікації взагалі ніякі, жодні, ні формальні, ні неформальні не розглядають.
Для проведення оцінки.
Добре. Ну, насправді, тому що сьогодні комунікації вони не є лінійними, та, ми цього питання окремо торкатися не буду, але тут просто прокоментую. Неважливо, що я відправила вам, так, і як я до цього ставлюся. Важливо, що ви маєте з цього. Та, і за вашою зворотньою реакцією я будую свій комунікативний процес далі. Цей пан дуже уважно на мене дивиться, і я заради нього готова цю лекцію дочитати. Так? Хтось уже там, що там, у Твіттері? <laughs> Добре, веде там твіттер-трансляцію. Добре, і заради цього, ну, якщо там буде що почитати, я так само зроблю це, але вже після цієї лекції. Ви хотіли щось запитати, я мушу на це зреагувати. Кажіть. Ні? Вже ні? <laughs> Добре. Тоді зробимо це після пари. Добре, це про етапи і складники, так? Тобто тут цілком Валентину підтримую. Добре? Рухаємося далі. Звертаю вашу увагу, що комунікація має три дуже важливих аспекти, про них теж вже йшлося, я лише хочу сказати, що це спеціальна термінологія. Ця термінологія каже нам, що комунікація – це широке значення цього слова, так? Тобто процес становлення і розвитку взаємодії між людьми для обміну інформації для досягнення спільної мети. Так само слово комунікація вживають у дуже вузькому значенні цього слова, маючи на увазі суто інформаційний аспект, так? І тоді ми можемо говорити про те, що машини так само між собою комунікують. Комунікація так само має такий аспект, як інтеракція, так? Тобто самий контакт. Ми з вами зараз усно контактуємо, так? Потім ви зможете подивитися це відео з YouTube, скажімо, чи прочитати або роздивитися мою презентацію, яка трохи відволікає вашу увагу від мене в цей момент, коли я говорю, а пізніше дозволить вам знову проаналізувати те, що ви почули. Добре, то це інтеракція, так? Тобто контакт, це дуже важливо. Встановити контакт – це інколи те, заради так само, чого комунікація може відбуватися. Добре, і дуже важливий аспект перцепція, він властиво стосується соціальних комунікацій або взаємодії в командах. Комунікація відбувається не тільки на інформаційному рівні в сенсі даних, так, в сенсі фактів, явищ, про які ми беремося повідомити, але комунікація так само відбувається на емоційно-чуттєвому рівні. Так, подобається нам людина чи не подобається, відчуваємо ми до неї симпатію чи антипатію. Так, що ми робимо з того, як ми людину бачимо перед собою, чому ми їй довіряємо. Це дуже важливо. Тобто це такий перцептивний або суто емоційний аспект комунікації. І саме завдяки цьому аспекту перцепції, так, ми інколи комунікацію між людьми називаємо спілкуванням. Тому інша назва вашої лекції могла бути не комунікація в ІТ-проектах, а спілкування в ІТ-командах. Так? Добре, наприкінці скажете, яка назва вам краще подобається. Добре?
Ці три аспекти, вони взаємозв'язані, і, зрештою, ніколи не буває так, що котрийсь із аспектів працює, а котрийсь із ні. Тут пробувала про це сказати, не знаю, чи це вдалося, але пробую вас переконати власним прикладом, що завжди інформація, психологія, так і саме контакт – це насправді дуже важливо. Продовжуємо. Ми кажемо про те, що комунікація так має чотири різновиди основної діяльності, так, і це ті чотири різновиди, які в IT-командах так само відбуваються. Тобто, коли ми спілкуємося або комунікуємо з людьми, ми, як правило, слухаємо, так, ми можемо читати, ми можемо писати і ми можемо говорити. Ця діаграма нам показує, що люди насправді в своєму житті що найбільше роблять, коли комунікують або спілкуються? Слухають. Насправді ми найбільше слухаємо. Є така приказка про те, що Бог нам дав два вуха і лише один рот, і це означає, що найкращий комунікатор той, хто найкраще слухає. Чоловіча частина аудиторії завжди в цьому моменті зі мною завжди погоджується. Добре, менше ми говоримо, так, трохи більше ми пишемо, ну і кажуть, що читають. Ну, до питання про те, чи читання сьогодні аж такий важливий якби, аспект комунікаційної діяльності сучасної людини. Тобто існує така думка, що якби читання як діяльність занепадає. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Ну ж багато популярних там чати Facebook, Twitter, це ж.
Добре, це все одно читання, тобто розкодування графічних сигналів – це все одно читання. Так? Якщо кажуть, що люди сьогодні функціонально неграмотні, тобто вони читаючи не розуміють змісту, то мова йде про те, що сьогодні читання трохи має інші цілі. Раніше читання для пізнання, так, наприклад, та сама література, а сьогодні читання задля ділових якихось цілей. Так? І для цього можливо читати не лише книжки, а можна читати там рухомий рядок, так, або читати якісь повідомлення, ну, скажімо, там, навіть у Пінтересті. Добре, продовжуємо. Коли ми говоримо про те, яка роль взагалі комунікації, так, в управлінні або менеджменті, то я завжди кажу, що комунікація – це таке серце, так? Вона така, можливо, кровоносна система, яка дозволяє інформації циркулювати у цих складних системах, так, і дозволяє бачити сенс цього життя. Так? Тобто розуміти, що я в цьому світі не один, і завдяки мені, і завдяки іншим, так, цей світ може так само змінюватися. Добре? Говоримо про те, що всяка комунікація, добре, вона повинна бути результативною або ефективною. Так? Синонім до слова ефективний або результативний – це ще здоровий. Так? Здоровий – це коли ми досягаємо своєї мети, і при цьому це досягнення, воно комфортне і гармонійне. Тобто в цьому досягненні ніхто не потерпає. Ну, знаєте, є такий термін він-він, коли я виграв і ти виграв. Так? То ми кажемо, ефективна або результативна комунікація в організації або командах – це коли я досягаю своєї мети і всім від цього насправді добре. Тому ми кажемо, що ефективна, так, це пов'язано з метою, так само комфортом та гармонією у процесі самої взаємодії. Говоримо про те, що при ефективній комунікації, так, ми повинні знати, що існують певні закономірності або тенденції. Ці закономірності або тенденції я назву тут і тепер, і будемо говорити, що саме це той практичний аспект, на який ви повинні зважати, коли будете працювати в IT-командах і розуміти, що роблять люди з вами і що ви можете так само робити з людьми. Коли говоримо про головні закони, їх можна вирізняти кільканадцять, кількасот, так, або кілька тисяч. Я буду говорити тільки про кілька десят, для того, щоб встигнути до кінця цієї пари, ну і переконати вас, що насправді все можна подужати. Ми не народжуємося успішними комунікаторами, ми завжди можемо ними стати. Добре, отже, далі друга частина нашого обговорення – це про головні закони комунікації або головні закони спілкування. Перший закон називається закон дзеркального розвитку спілкування. Буде 5 хвилин.
До завершення скажете мені. Добре, дякую. Ми продемонстрували перший закон спілкування або комунікації. Він називається закон дзеркального розвитку спілкування. Він говорить про те, що насправді люди, коли комунікують, вони, як правило, наслідують манеру одне одного. Так? Тобто вони копіюють манеру одне одного. Я до цього пана звернулася потиху, і він мені так само відповів потиху. Так? Чому не голосно?
Не дойде.
Думаєте, я нахилилася, та не можна кричати на вухо цій пані. Добре, насправді, тому що я демонструю цю манеру, і ви підхоплюєте мою гру. Це універсальний закон, закон дзеркального розвитку спілкування. Знаємо, що коли ми заходимо в шумне приміщення і хтось дуже голосно говорить, то нас так само це спонукає до голосного говоріння. Якщо нам десь у магазині або у потязі відповідають невічливо, нам перше, що хочеться зробити, це, звичайно, кричати у відповідь. Та? Це закон дзеркального розвитку спілкування, і цей закон каже нам, що це нормально, всі ми живі люди, так, і завжди в будь-яких проектах, в будь-яких командах все буде тривати рівно за цим законом. Єдине, цей закон нам так само підказує, що якщо ми його добре знаємо, ми цей закон можемо використовувати на свою користь. Наприклад, якщо люди дуже голосно розмовляють, або, скажімо, десь в другій частині нашої доповіді ви вирішите, що вам вже час бігти на обід, то я буду цей закон використовувати в такий спосіб. Я буду говорити все тихіше, тихіше і тихіше. Тобто не вашу гру підхоплювати, коли ви шумите або говорите, та, а свою гру запроваджувати. Що я буду змушувати вас робити?
Слухати.
Добре, слухати насправді уважно. І якщо мені здасться, що ви говорите аж надто голосно, що я можу зробити? Просто зупинитися. Ну, знаєте, буває так, керівник, починається нарада, так, і він мовчить. Що він змушує цим всіх інших робити? Відключити мобільні телефони. Правильно. Ну, тобто він запроваджує свої правила гри. І цей закон каже, що ми копіюємо манеру, і, як правило, копіюємо манеру сильнішого комунікатора. Добре. Наступний закон. Закон називається «Залежність ефективності спілкування від докладених комунікативних зусиль». Дивіться, цей закон прямо протилежний основному закону бізнесу. В бізнесі як? Мінімум зусиль, максимум результатів. В комунікаціях все навпаки. Максимум зусиль, і ми можемо сподіватися на якийсь невеличкий результат. А що більше зусиль, то кращий результат може бути. Ну, дивіться, це впирається в те, що коли ми з вами, скажімо, спілкуємося, так, для того, щоб ми одне одному довіряли і цю інформацію могли сприймати, так, долаючи якісь внутрішні фільтри у вигляді установок, інтересів, стереотипів, так, якихось внутрішніх і зовнішніх перешкод, ми насправді повинні відкриватися іншим, так, тому інші все повинні робити для того, щоб цю прозорість і відкритість зберігати. Тому ми завжди кажемо одне одному доброго дня, тому ми коли телефонуємо на якийсь там контактний телефон, де ми бачимо РІА, та, на сайті, що хтось там рухає шафи, є контактний телефон Павло, то ми завжди, коли телефонуємо за цим контактним телефоном, то кажемо: доброго дня, мене звати Ольга, ви Павло? Та дозвольте вас запитати, за яку ціну ви шафу мені пересунете і в якому часі це буде. Та? Тобто ми вкладаємось, тобто ми пробуємо говорити, продовжувати цю розмову, так, і таку світську розмову заводити для того, щоб досягати якоїсь ділової конкретної мети. Та? Це називається комунікативні зусилля, які повинні увінчатися якимось результатом. Ну, знаємо, що коли у нас там, скажімо, трапляється удома якась така історія, та, у нас там прорвало трубу, ми дзвонимо в міську раду, Звичайно, там дівчина, яка відповідає чергова, то ясно, що ми відповідно до цього закону повинні як сказати? Доброго дня, мене звати Сергій, як вас звати? Так? І далі розповідати про свою проблему. Ясно, що цей закон, ну, в такому випадку дівчина реагує зазвичай прихильніше. В такому випадку вона нас ставить в першу чергу, а не в останню, так? Ну, відповідно до того грубого або брутального пана, який навіть не запитав, як її звати. Так? Тобто ці комунікативні зусилля завжди мають результат. Я завжди кажу, що цей закон можна порушувати тільки в одному випадку. Знаєте, в якому? Коли у вас насправді прорвало трубу, труба гаряча, і ви цю трубу тримаєте руками. Тоді ясно, про себе можна нічого не розповідати, пані може нічого не питати, але потім подякувати не завадить, так, якщо особливо до вас швидко приїхала якась служба. Добре, цей закон називається закон залежності комунікативних зусиль, так, або результату. Залежно від того, як ми вкладаємося в комунікацію. Тобто я завжди переконую, що вкладатися варто, та, від цього якби результат буде краще. Добре, другий закон називається наступний. Закон прогресивного зростання нетерпіння слухачів. Відповідно до цього закону, кожні наступні 10 хвилин комунікативної взаємодії здаються вдвічі більші, ніж попередні. А це означає, що десь наприкінці нашої зустрічі вам буде здаватися, що я вже тут з вами 3 години, а коли закінчиться, будете думати, що ми з вами знайомі все своє життя. Так? То насправді люди нетерплячі, та, вони якби свій час пильнують, так, а інший час просто використовують. Відповідно, коли ми спілкуємося з людьми, ми повинні використовувати правило так званого американського сержанта, так, так зване правило американського сержанта. Це правило каже нам, що відповідно до цього закону ми не повинні зловживати нетерпінням слухачів і розуміти, що наприкінці нас слухати взагалі не будуть. Наприкінці нас можуть навіть не зрозуміти. Тому правило американського сержанта каже: спочатку скажіть людям, про що ви будете говорити, потім скажіть те, що ви хотіли сказати, і наприкінці зробіть просто висновок. Запитання до вас. У цьому висновку можна повідомляти нові факти, наводити нові аргументи або приклади?
Ні.
Ну, тільки якщо ви відомий кіноактор і хочете привернути до себе увагу, або відомий політик, ви хочете спровокувати аудиторію, тоді можете то зробити. А взагалі, якщо ви прагнете якоїсь ділової взаємодії, так, ставити якісь конкретні цілі, то насправді цього правила треба дотримуватися, пам'ятати, що зловживати терпцем слухачів не варто, та, бо потім вони будуть зловживати вашим, і не тільки терпцем. Добре, наступний закон каже нам, що насправді ми повинні добре знати, якими повинні бути IT-команди. Дивіться, цей закон каже, що інтелект падає зі збільшенням чисельності аудиторії. То питання до вас, якщо ви керівник, ну, скажімо, якогось IT-проекту, ви будете робити велику команду чи малу?
Можна велику, але її подробити по підгрупах, щоб не.
Угу. Добре. Цей закон називається зниження рівня інтелекту аудиторії зі збільшенням її чисельності. Я трохи поясню, потім знову повернуся до цього запитання. Дивіться, люди – це істоти емоційні і інтелектуальні одночасно. Якщо інтелект працює, не працюють емоції. Ну, або їх менше працює. Так і навпаки, якщо емоції зашкалюють, то інтелект, як правило, падає. Ну, згадайте, якщо у нас велика аудиторія, і в цій аудиторії хтось гарно посміхається, що буде через 5 хвилин?
Посміхатися будуть всі, особливо, якщо будуть сміятися голосно. Ні? Якщо у вас буде крутити в носі, ви будете чхати. Що буде через 5 хвилин з аудиторією?
Чого?
Всім буде дерти в горлі. Чого? Буде чого? Буде всім дерти в горлі. Добре, якщо буде хтось кашляти, хтось буде там чимось клацати, аудиторія, як правило, на емоційному рівні ці звуки і ці сигнали буде підхоплювати. Так? Добре, це тоді, коли емоції зашкалюють. Тоді, коли працює інтелект, як правило, людей менше, та, і вони свої емоції тримають при собі, і у них оцей IQ, так, або інтелектуальний рівень значно вищий. То ми кажемо, цей закон говорить нам, що що більша аудиторія, то більший емоційний інтелект і нижчий IQ. Так? Тобто воно таке середнє статистичне. Що менша аудиторія, то емоційний інтелект менше, але тим часом більше IQ. То з якою аудиторією легше працювати? Добре. Керівнику IT-проекту. Добре. Які? Добре, я наведу вам таку аналогію. Коли мені пан Олег каже, що тут буде три групи і ще одна кафедра, то я зазвичай годжуся на це, бо я знаю, що в такій аудиторії працювати легко. Я можу розповідати якісь притчі, анекдоти, я можу жартувати, і це все публіка сприйматиме на ура. Але якщо нам треба досягнути якоїсь конкретної мети, то я намагаюся аудиторію скоротити. Я намагаюся зробити її меншою. Мені важче в такому випадку працювати, але мета тоді досягається, ну, якби конкретно, професійно. То з якою аудиторією важче працювати? Добре? З ким найважче працювати в цьому житті?
В залежності від потрібного результату.
Добре, цей закон каже, що найважче працювати з однією людиною. Її найважче переконати, так? Це буде такий герц. Розум на розум. Так? Добре, найлегше працювати з натовпом. Так? Тому що там IQ низьке, а тим часом емоційний інтелект великий. Тому, знаєте, для того, щоб політики переконували нас, то вони збирають цілі майдани. Знаєте, для того, щоб там якусь свою програму задекларувати, то нас збирають перед нас збирають у вигляді телеаудиторії. Добре? То ще раз повертаюся до питання. Якщо ви будете керівником IT-проекту якоїсь команди, то у вас команда буде велика чи мала? Найлегше працювати буде з великою командою, але потім конкретно результати ви можете досягати так в окремих там підгрупах.
Все одно мала. Я не розумію цього, якщо.
Ну, десь так, так? Тому що в великій команді так насправді буде легко емоційно комунікувати, але важко може бути інформаційно. Добре? Наступний закон, він каже нам, що існує такий принцип комунікативного самозбереження. Всі люди вступають у комунікацію у якомусь статусі. Та, я, скажімо, як викладач, я так само як фахівець, так, і я, скажімо, коли приходжу в цю аудиторію, я думаю, що я про ці закони знаю все. Тим часом ви піднімаєте руку, ви будете доповнювати. Я буду це слухати, але не так швидко пристану на вашу позицію, тому що існує закон комунікативного самозбереження. Людина хоче зберегти свій статус, та вона хоче здаватися, ну, що вона тут найкраща. Це добре чи погано? Ну, якийсь час добре, поки не настане той час того, хто буде кращим за неї. Та? Ну, тоді це треба визнавати, тоді треба йти далі. Добре, то ми кажемо, що закон комунікативного самозбереження каже нам, люди погано реагують на критику, тому що вони намагаються зберегти свій статус. Звідси добре правило: критикуємо завжди наодинці, а хвалимо завжди на людях. Так? Тобто підтримуємо комунікативний статус. Добре, і є таке хороше правило критики, так? Я теж його раджу використовувати, запам'ятовувати, правило 3К або правило бутерброда. Хто знає, що це таке?
Добре, правило 3К або правило бутерброда. Може, ви знаєте. Добре. Правило 3К каже, що спочатку ми кажемо комплімент, потім критикуємо, а потім знову кажемо комплімент. Тобто для того, якщо ми хочемо людину покритикувати, зробити зауваження, так, якесь конструктивне побажання все-таки внести, так, в процесі там роботи, ми спочатку людину повинні похвалити, так, пізніше сказати те, що ми хотіли сказати, і не пізніше знову ж таки підтримати. Як ви думаєте, чому? Чому не навпаки критика, потім критика?
Для збереження статусу.
Добре, для збереження комунікативного статусу, для мотивації, а не демотивації. Та? Тому мусимо це загорнути в таку хорошу позлітку або обгортку. Критику завернути в хорошу обгортку. Добре, і коли ми з вами кажемо, це ми про правила ніби критики так коротко, але так само існують правила компліменту, знаєте які? Так? Правила компліменту. Тобто компліменти – це теж ціле мистецтво. Так? Компліменти теж треба вміти говорити. Добре? Якщо я скажу, що у вас дуже хороша біла куртка, це комплімент?
Кому виробнику чи що?
Добре, це не комплімент. Добре, якщо я вам скажу, вам дуже пасує червоний колір, Валентина. Це комплімент? Добре, це вже комплімент. Тому є таке правило компліментів. Перше, ніколи не кажемо комплімент речами, завжди кажемо комплімент ну, людям. Та? Ми кажемо, пан Олег у цій безрукавці виглядає дуже мужньо. Та? То ми не безрукавці, а пані Олегу це про це сказали. Раз. Отже, є правило говорити комплімент не речам, а людям. Друге правило – не говорити комплімент на бартер. Тобто, якщо я вам сказала, Валентина, комплімент, то ви не намагайтеся сказати про мою чорну сукню. Так? Бо це виглядає так, якби вже дуже натягнуто. Це друге правило. Третє. На компліменти треба вміти відповідати. Як відповідаємо на компліменти? Угу. Добре, у вас такий дуже вдумливий вигляд. Я кажу, вам на останній парті. Добре, що ви скажете мені відповідь на це?
Угу.
Як? Ну, неправильно сказати так, ну що ви, це тільки тепер. Це тільки на цій парі. Добре, що треба відповідь на це сказати? Якщо вам кажуть комплімент, то найкраще сказати дякую, можна ще додати радий або рада, що вам сподобалося. Не виправдовуватися, та? Бо є така погана звичка, особливо у слов'ян, якщо говорять щось добре, та, то відповідь на це якби намагатися, ну, свій комунікативний статус знизити або змінити, так? Тобто виправдовуватися. Добре, ну і є таке поняття у комунікаціях, особливо у соціальних комунікаціях, особливо в комунікаціях в ІТ-проектах, таке поняття як псевдокомпліменти. Їх дуже часто використовують для спеціальної мотивації персоналу. Ну, знаєте, сказати, що пане Володимире, цей сегмент роботи вдався тільки вам. Добре, такий псевдокомплімент. Але ми знаємо, що це можна так підтримати в трьох випадках. Перше, людина не зболена. Тобто ми розуміємо, що пан Володимир, він тут у нас не початківець, не аматор, так? Тобто він вже професіонал, він добре заробляє. Тоді ми можемо таким псевдокомпліментом, трошки іронізовано, так, підтримати його в якійсь важкій задачі. Добре? Це перше правило до псевдокомпліментів. Друге правило, коли людина розуміє правила цієї гри, так? Тобто вона розуміє цей такий флірт. Добре, і третє правило, коли за цим псевдокомпліментом не стоять якихось масних речей. Ну, типу там натяки на релігійні, так, на якісь статеві речі, або там, ну, політичні якісь там вподобання. Так? То псевдокомпліменти вони теж потрібні, але, ну, про них треба теж знати, де ми їх застосовуємо. Добре, це було Про закон комунікативного закон упередження ми трохи поговорили з вами ще так само про мистецтво критики, компліментів в IT-командах. Добре, наступний закон, він каже нам про те, що в комунікаціях існує певний ритм. Так, ми говорили, що комунікація має кілька різновидів, так, читання, говоріння, слухання, письмо. Найбільше людина слухає, трохи менше говорить. І, відповідно, закон ритму спілкування каже нам, що один раз, ну то ця формула приблизно така, один раз людина говорить і приблизно 23 рази слухає. 1 до 23 – це таке універсальне правило або універсальний закон ритму спілкування. Чому? Тому що насправді ми вже казали з вами, що хороший комунікатор не той, хто багато говорить, так, а той, хто добре слухає. Тому ми повинні давати інформацію і давати можливість людям так само висловлюватися або давати нам зворотній зв'язок. Запитання до вас. А якщо ви, наприклад, керівник, політик, актор чи педагог, і вам в цій формулі 1 до 23 перша цифра 5, що буде з наступною цифрою? Ну, тобто людина за своїм фахом, їй належиться більше говорити. Як тоді виглядає цей ритм?
Наступний відповідно буде зменшуватись.
Добре, тобто час буде зменшуватися. Добре, насправді ця формула універсальна. Це означає, що якщо нам за нашим фахом доводиться 5 разів більше говорити або ініціювати комунікацію, то ми повинні в 5 разів більше, так, продумувати канали зворотнього зв'язку. Ну, пам'ятаєте, як наші міністри всі сьогодні ведуть свою сторінку в Фейсбуці або на офіційному сайті міністерства, що мають свої блоги, так? Тобто, ну, канали зворотнього зв'язку. Добре, і якщо ми насправді багато в ці комунікації вкладаємося, то ми повинні відповідно до цього ритму, так, бо людина істота ритмічна, все в цьому житті відбувається, там сонце сходить і заходить, ми робимо вдих і видих. Якщо ви працювати тільки на видисі, то можна вигоріти. То так само ми розуміємо, що нам потрібен час для того, щоб цей вдих зробити. Я, наприклад, якщо в мене там 5 пар, я вдома вже не спілкуюся якийсь час. Та? Я зі своїми рідними, близькими спілкуюся записками. Все одно, що треба комунікувати, але я вибираю для цього тоді форму. Так? Тобто закон універсальний, він насправді працює завжди. Про це треба знати, ну, любити себе і поважати своїх співрозмовників. Добре, наступний закон у нас називається закон мовленнєвого самовпливу. Та? Він пов'язаний з тим, що у нас є ліва і права півкуля, пам'ятаєте, що права півкуля – це у нас емоції, так, це так само творчість, ліва півкуля – це логіка. І коли у нас емоції, скажімо, над нами беруть гору, тобто ми злимося, ми відчуваємо якусь таку агресію, ну, здоровий такий якийсь ажіотаж, або у нас включається якийсь там турбофорсаж, нам треба ці, скажімо, емоції гасити. То в такому випадку дуже добре просто промовляти. Пам'ятаємо, коли ми в чомусь сумніваємося, так, ми не знаємо, вдасться це нам чи ні, так, вкладемося ми в терміни чи ні, добре нам з цими людьми чи ні, заплатять нам ту зарплату чи ні, то достатньо про це почати говорити. Слова, так, це вербальний інтелект, він, як правило, впливає на емоції і трохи їх гасить. Тому, коли ми в чомусь сумніваємося, навпаки, хочемо щось підтримати, достатньо почати говорити. Ще краще почати про це писати. Добре, тут я завжди запитую, ділова людина, як правило, записник веде, ну, або такий діловий нотатник, ну, я кажу електронний, так, якщо там справді щось пише, то скільки років, як правило, закладає в цьому нотатнику?
Ну, ми кажемо, що для того, щоб на емоції впливати раціонально, результативно, так, варто промовляти. Ще краще не просто промовляти, а записувати. Так? Записуємо свої плани, записуємо якісь там тривалі цілі. І для особистості здорової, повноцінної, для професіонала, так, як правило, цей нотатник повинен там бути на 5 років. Так? Тобто, якщо ви там запитаєте професіонала там, Олега Череватого, на скільки років він там завів собі нотатник, і ми там чуємо приблизно 5, то ми знаємо, що людина цілеспрямована. Добре. Наступний закон називається закон довіри до зрозумілих висловлювань. Так? В цьому світі люди довіряють тільки тому, що насправді розуміють. Це насправді дуже специфічний закон, який каже, що нам завжди треба працювати з аудиторією в особливий спосіб. Не спрощувати інформацію, яку ми намагаємося донести, так? Не примітизувати і тим самим якби аудиторію ще там її комунікативний статус понижувати. Насправді довіряти аудиторії, але шукати способи взаємодії з нею. Так? Знаєте, що якщо, наприклад, відомий там політик заходить до аудиторії, а люди не підготовлені, то про політичну систему він ніколи не буде говорити в такій термінології без презентації. Так? Він завжди включить презентацію, але ще при цьому буде вдаватися до якихось порівнянь. Наприклад, казати, що політична система у нашому суспільстві – це як людський організм. Якщо в людському організмі є права, ліва рука, серце, шлунок і видільна система, то так само і серед партій. Так? Є голова, права, ліва рука, шлунок і видільна система. Вдавшись до аналогії, так, він зможе нам щось пояснити краще. Відомий фізик, якщо пояснює про будову сонячної системи, то, як правило, каже, уявіть собі, що ми печемо на Великдень паску. Їсте паску на Великдень? Їсте паску на Великдень?
Я не хочу контактувати.
Зі мною?
Так. Не зараз.
Не хочете? Не хочете?
Не зараз.
Не зараз?
Так.
Не зараз?
Так.
Добре, ну поговоримо про це після пари в письмовому вигляді. Добре, то коли насправді ми хочемо пояснити будову сонячної системи, то відомий фізик, як правило, каже, уявіть собі паску, де є крупинки, зернинки, якісь там родзинки, так, там, цукринки, і буде цю будову пояснювати через зрозумілу якусь модель або відомий приклад. Так? І в такий спосіб якби знайде спосіб комунікувати з аудиторією. Я вам розкажу приклад, коли у нас одного разу в одну комп'ютерну фірму йшов лікар з лекцією. Так, і його попросили туди керівники, тому що працюють молоді хлопці, і в цій фірмі якби, треба було прочитати лекцію про здоровий спосіб життя, властиво про ставлення до себе, та, щоб тримати осанку, робити достатньо там перерв, так, тобто провітрюватися, гуляти на свіжому повітрі, ну і так далі. Ну, тому що, знаєте, дуже часто такі офіси, в яких можна там взагалі не виходити, так, і працювати там день і ніч. Ну, деякі так і роблять. Тому запросили лікаря, але лікар був такий поважний і мудрий, і він зрозумів, що якщо він прийде туди і просто стане читати лекцію, та там візьме з собою якийсь там, скажімо, муляж, та буде пояснювати, або якісь там картинки веселі пояснювати, то властиво людям це буде нецікаво, бо так ніби ми і так все знаємо. І коли лікар звернувся до нас і запитав, ну як краще це донести до аудиторії, ми просто пояснили, існує такий закон довіри до зрозумілих висловлювань. Знайдіть найточніші слова, та й аудиторія вас.